Ну що, мої вітання вам. Зараз шістнадцяте липня, нуль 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 шість години ночі. Де я знаходжусь? Я знаходжуся в Святошинському парку. Чому вночі я зараз саме тут знаходжусь? Бо мені ніде жить. Да? Власника квартири, який здавав мені її вісім років підряд. Зашугали, запугали, йому погрожують. Він сказав, що я змушений зірвати з тобою договор. Я звертаюся до тих тварей, гнид, паскуд, до волчар продажних, до шестерок, до вафлістів, які продалися за тридцять серебряників. Ви мене обливали грязю, ви обзивали мене шахраєм, аферистом, колаборантом. Але ви зробили найгірше, що ви могли. Ви натиснули на власника моєї квартири, якому я, якого я знімав квартиру вісім років, і людина здалася, людина зламалася. І мені сьогодні ніде жити. Я буду спати в парке. Я буду спать в парке, на лавочке. Пока найду нову квартиру. Пока найду нові гроші. Пока зберу ці гроші. Причому свої гроші, не ваші. А ви продовжуйте далі обливати мене брудом, працювати на Росію, обзивати Оскара колаборантом, аферистом, шахраєм, тільки через те, що він захищає пацанів, гавкає, робить щось корисне для цієї країни. Мені сьогодні ніде жити. У мене немає дома. У мене немає квартири. У мене немає машини. У мене немає рахунків. У мене немає землі, нерухомості. У мене нічого немає.
Ну, в мене є совість. А ви паскуди. А ви останетесь гнидами. А я останусь чоловіком. Чоловіком, який просто житиме і спатиме на лавочці. Но я остануся чоловіком. А ви останетесь паскудами. Гнидами, паскудами, які працюють на цю систему, отсасують у неї за тридцять серебряників. Проти таких волонтерів, правдорубів, як я. Я сьогодні спатиму в парку на Котельникова. Якщо хтось хоче со мною познайомитися или побачитися, зустріньте мене, будь ласка, от в этом парке. От в этот парк, Котельникова. Тот самий парк, який я нагнув, коли сказав, що Коля Тищенко не має права вообще тявкать. Е, Спочатку хай оздоблить цей парк, цей район, від якого він обрався нардепом. Запомніть одну вещь. Вот Оскар, вот в футболке, вот в шортах, вот в шлепках. Це Оскар. І я спатиму даже на лавочці, потому що сьогодні мене вигнали. Благодаря вам. А ви, паскуди, гниди, так і останетесь паскудами і гнидами. А ви, українське суспільство, вибирайте. Ви з Притулами, Пінчуками, зеленими гнидами, колаборантами, ригами или з Оскаром.